Отож, скільки тушкованої індички виходить в оцій банці? Чисто м'ясо без кісток. Зараз ми з вами подивимось. Ми беремо півлітрову банку, ставимо на ваги 259 грам, 260 грам. Додаємо столова ложка смаженої цибулі з морквою, пів столової ложки ми додаємо смальцю, додаємо 3 горошинки чорного перцю, одну горошинку духмяного перцю, половинку листочку лаврового і один бутончик гвоздики. Все, додали. Тепер ми запаковуємо все м'ясом без кісток. Чисто одне м'яско. Гарно втрамбовуємо, щоб не було там нічого зайвого, повітрям. Гарненько трамбуємо. Не забувайте, друзі, що повинен бути повітряний простір, щоб банка не вздулась і не взірвала. Додаємо ще, не забуваємо, чайну ложку солі без горки. Все. Скільки індичого м'яса в сирому вигляді влазить в отаку баночку під тушкування? 450 грам якісної продукції, дуже смачної, а головне домашньої. Підписуйтесь, в мене дуже багато корисних відео і буде дуже багато рецептів з м'ясної продукції індички. Всім гарного дня!